Планета кіно це щось. Сьогодні рівно о півночі має розцвісти папороть. А щоб її побачити, потрібно принести когось у жертву. Що, вбити вівцю? А краще безвинне немовля. Когось із людей. Щороку до нас сюди з'їжджаються усі відміни закруги і влаштовують шабаш. Іванка там теж бере участь. Її ще мореною називають, бо вона чисте зло. Ну ні. Зі мною Зі мною це не пройде. Це вляпалося мова в історію. Та ти просто не хочеш бачити очевидного. Сьогодні це шанс для тебе. Вы не должны за эту справу. Как? Yeah. Ты никогда меня не любила. Алло! Правда, что-то романтичное. Ага. Uh Господи, -huh. oh, да боже мой! Да морг, друг, иди! Юра! Yeah. Я люблю тебя. Вот yeah. она снова обдурила! Бежи, бежи, Ганус. А то прогавишь свое счастье. Мертвая ведьма! Нет! Yeah.